І так, парафія, продовжуємо. Збираємо задню бабку. Було тут трошки ганджів від наших предків. Ну, я попідпилював, попідшабрював, позапилював. Значить, як збирається бабка. Так. Масло. Все тут на масло, тому що тут все має бути чітко. І так, спочатку ставиться отакий стакан. Цей стакан, він просто для дистанційної, це є дистанційна вставка свого роду. Так. Трошки попросимо його, тому що тут він має зайти далі, доволі далеко. Так, тут має отвір вскритись ще раз. Десь так. Десь так. Тепер в той отвір має пролізти гужон. Так. О, десь. Ще чуть. Добре. І гужончик. Той стакан має мінімальний хід, але нас то менше всього цікавить. Так, от. Гужон його зафіксував. Їдемо далі. Нам треба чисту ганчірку і очисник. Тут обезжирюємо. Витираємо гарно. Є. Тут то саме. Значить, дивіться, це є у нас гідроциліндр. Гідроциліндр. Я то все вимив всередині. Значить, піноль, яка ходить всередині, вона як шток, так, свого роду. Вона нічим по штоку не герметизується, тільки за рахунок підгонки точної отвору циліндра до штоку.
Так, тут мазюкаємо герметиком, бо воно має тут бути, щоб не сикало. Небагато. В оригіналі було зібрано на якийсь не то лак, не то що. Так, і ставимо. Є. Болти до кінця не затягуємо. 4 штуки болтів. Зараз покажу вам по пінолі. Так, тепер піноль. Піноль у нас вже є і штоком. І штоком, і поршнем. Ось і тут стає отаке кільце. Я купив нову манжету. До речі, такі дотепер продаються. От. І все це діло затягується оцією от гайкою. Ось така от гайка. Так, щоб затягувати, ми використаємо наш улюблений ключ. Але <clears throat> перед тим <clears throat> синій фіксатор. Небагато. Цього досить. Там ще йде механічна фіксація. Трошки туди-назад, туди-назад, щоб клей розмастити. Так, беремо наш улюблений ключ. Так. Цього достатньо. І викруткою підзакручуємо. О, раз. О, все. Далі, їдемо далі. Так, тепер піноль. От вона в нас є як свого роду як поршень і як шток. Так, що то мазюкаємо. Не вийде, то я буду зараз шукати одного майстра, який займається пробівкою пінолій.
О, бачите? Не треба пробивати піноль, оказывается. Оказывается, легко заходит. Ну так. Так, привідна вал шестерня. Мастимо. Тут хитро зроблено, тут отвір звідси, масльонка, і вона шприцує. Шприцує. А з цього боку, як я вже вам показував, ставиться отака от муфта цікава. Вона має отут тонкі стінки, і коли її зжимати, вона зменшує внутрішній діаметр отвору. Тут навіть є вказано. О, щось там спіс. А тут патент. Ну, це ті, що хотіли запатентувати процес пробівки пінолі, але вони не змогли. От. Не змогли, бо не потягнули просто. Ну, прийшлося отак. Так, ну що? Так було? Так було. О, зайшло. Все. Тепер, ано. О, смотрите, пробивка пиноли. Сначала притирка, а потом пробивка. Вот так вот. Вот. І в якості дистанційної втулки ставиться отака шайба. Паспорт каже, що при зішліфовуванні її на одну сотку зазор зменшується на 1 мікрон. Ну, щоб пробівку було легше робити. Поміняв я тут сальник. Тут звичайний сальник стоїть, як бачите. Обозначение у виде заездона круга мы сопоставляем с соответствующей стороной і закручуємо болти. Ми зараз обезжиримо і промажемо герметиком, тому що тут агресивне середовище доволі. Так, де тут частина чиста? О!
Гайка кріплення яка заглушка гідроциліндра, пробка постраждала в результаті, навіть не знаю, як сказати. Просто сторцуємо побої. Та й все. Тут немає ніякого ущільнення, до речі. Зараз вам покажу, як влаштовано. Що трошки фаску треба підібрати, бо побита молоточком. Коли пружина, гідроциліндр, гідропоршень тисне вправо, він просто через ті от отвори випускає повітря на вулицю. Ці отвори ми використовуємо як місце під ключ. Зараз ще фаски зніму, щоб було гарно, і продовжимо. Далі, шомпол. Що вони тим хотіли зробити? Я не знаю, на що було бити молотком. Тут є канал наскрізний, і туди просто вставляється така, ну, виколотка, така штанга, яка виштовхує конус. Ух, чекай, щось я хреново зажав. Ага. Все воно побило молотком. Куртка на ваті. Треба до хрена сторцовувати. Або ми зараз не будемо сторцовувати. Ми візьмемо зараз, зробимо заточку. Та й все. Все побито молотком в станку. Просто, просто все. Ну от. Там просто крутиш, і воно. Це болт, який регулює натяг пружини. Так, пружину чистим, миємо. О, видиш, скільки гімна.
Якщо щось, то так робити не можна. Це грубе порушення техніки безпеки. І у нас на заводі би за такое сняли премію. У вас на заводі би сняли премію, а у мене на заводі за таке премію я собі сам видаю. Ха-ха-ха-ха-ха! Так, ну що, дозбируємо. Значить, відповідь на запитання. Напевно, шановний підписник не до кінця вник в конструкцію. Значить, дивіться. Запитання було такого роду. А що буде, якщо ми шліфуємо деталь і ні з того, ні з сього пропадає світло, гідравліка перестає працювати і пропадає тиск, піноль вилазить, все падає, все всі погнуло, сорочка пірвалася, все як завжди. Та? Нічого подібного. Тут гідравліка працює тільки на розжим. На зажим працює пружина. А гідравліка працює на розжим. Ось така пружина. Би встрілила в чоло, то би зразу би поплохело. Вказівним пальцем мастимо мазюкалкою пружину, ну, щоб вона там менше терлася по стінках, так? Тут все чисто, все чисто. Закладаємо пружину. Закладаємо. Кажуть люди, що тато не годен. Так? Значить, тепер як працює? От ми туди її, це вона залізла в піноль. Далі. Далі, бачите, як вони хитро зробили? Вони зробили гайку і на гайці шпонку. Щоб коли ми крутимо болт, ця штука не крутилася, а сунула пружину. Зжимала пружину. Тут такий от опорний роликовий підшипник. Також мастимо. Трошки мастимо тут, тутка і тепер тамка. Мало. Отако ліпше. Тепер трошки на різьбу, щоб не йшло на сушнячок. О. Тепер тако. Треба, щоб гайка попала в шпонку.
В пінолі. О, видиш, як то сі робить, де то сі пхає. І тепер то все зажимає сі то його кришкою. Ну, тут трошки мудріше зроблено. Тут можна закласти. Бо в єшки там, бляха, треба втиснути і попадати пружиною одночасно. От. Тобто, виходить, що коли ми отак от піджали, грубо кажучи, від руки, то це мінімальний піджим пінолі. І чим далі ми крутимо ту вово, тим більше пружина зжимається. Так, 17. І тим більше навантаження йде на той во. Ключом, отим во ключом ми робимо. І того достатньо. О, навіть той запердон співпав, де він був. Того, я так зрозумів, розвоздушка. Так. Ну так, от якщо тут буде повітря, воно ж нікуди не виходить. Воно буде те повітря назад в шланг заганяти, а там шланг довгий. Тобто повітря звідси ніколи не вийде, поки не розвоздушити. Ми то розвоздушимо, ми то вміємо. Так, фарбуємо. А, ще правілка. Ще правілку треба відмочувати. Тепер, народ, ну, ще такого я не бачив. Значить, дивіться, от у нас є привід розжиму задньої бабки. Так, це от є розпредільник. От виходить оця от латунна трубка з нього, так? Нижньої оцієї. От. Значить, з'єднання номер 1, так? З'єднання раз. З'єднання раз. Пішла. З'єднання 2. З'єднання 3. Далі вийшла коротка трубка. З'єднання 4. От сюди. З'єднання 4. З'єднання 5. Цей шланг просто перелізає через станину. З'єднання 6. З'єднання 6. Отут воно. З'єднання 6. З'єднання 7. Пішов великий шланг. Пішов великий шланг. Це було з'єднання 7. Кінець шланга з'єднання 8. Далі. З'єднання 8.
Оце було у нас з'єднання 8, отут 8. З'єднання 9. З'єднання 10. 10 з'єднань, щоб до бабки з розпредільника довести масло. Нафіга, нафіга, питається це все. Чому звідси не взяти рукав високого тиску, тут його хомутиком прив'язати і не пустити зразу туди? Ну, отак от получилося, народ. Пофарбував, зібрав, все получилося. Я ще так акуратно. Працює. І якщо дожати, то ніяк. Якщо розжати, ще трошки фарба свіжа. Працює. Коротше, можливо, ще в цій серії я. Так, народ, під'єднав. На соплю підкинув до малої шліфовки, бо ще шкаф не під'єднаний. І так, нажимаємо на педаль. Ха-ха-ха. От зараза! Ха-ха-ха. Само рухає, курва. От зараза! Класно! Ну що ж, шановна парафія, я думав, ще правілку в цій серії зробимо, але, на жаль, там прийдеться виготовляти одну деталь. Плюс там воно мусить відкисати, то все, відмочуватися. Коротше, отаке. Сюди я хотів би поставити гайку ковпачкову. Так буде красивіше. Ну, то ми або зробимо, або купимо. Скоріше за все, що купимо. Отаке. Тут з тим шлангом, тут є момент. Тут така мала бути на тих от отворах, що в ряд така поличка, щоб той шланг лягав в ту поличку. Ну то ми зробимо нове, тому що та була дуже сильно покоцана, попірдаляна. Отаке. Значить, в нас на черзі шпіндель, запуск. Ну, подивимося, як воно буде. Це, звичайно, дуже така одіозна затія. Значить, вдогонку хочу сказати, а чому не підшипники кочення, так? Ну, справа в тому, що їх тут навіть нема куди поставити. Тому що отвори в бабці такі, що ну ніяк. Коротше, <clears throat> треба хіба бабку розточувати і інший шпіндель робити під інший конус. Ну це буде дорожче.
Тепер тут ще будуть такі гумки, шторки, то ще буде в процесі. Тут така досить цікава конструкція, я вам потім покажу. Ну і, звичайно, ще нас чекає кожух, система емульсії, всього решта. І, звичайно ж, внутрішліфувальна приспособа. А тут, шановна парафія, я мушу вас, я не знаю, як то, обнадіяти чи засмутити. Тут, коротше, долботряси. <clears throat> Долботряси. Всі оці гайки. Бляха, не знаю, чи видно, не видно. Во. Всі оці гайки вони відкручували і закручували зубилом. Бачите, вон на оцьому ролику, на оцьому ролику і на отому. Все зубилом, сука. Там ще навіть, дивлюсь, сваркою прихватили. Ой, ну коротше, таке.